Добрий вечір, шановне панство. От я і з'явився. Як то кажуть, не запилився, але я дуже запилився. Зараз поїдемо на мойку і почнемо працювати. Усім гарного перегляду. Збирайте там свої чаюхи, печенюхи. А я забув, мені ще треба в точку тут купити кави. Купити кави. А тут, як завжди, наставлю цих автобусів, що нема де і припаркуватися. Трешняк якийсь. Ну, звездец. Ладно. Ладно, що робити? Станемо тут. Блять, у мене камера не працює зовсім. Стояв, стояв з аварійкою і поїхав. Так, у мене треба буде зараз, бо я потухло. Щось потухло мультимедіа. О! Пошов. А, що це вона вдруг вирішила так мене эту вот. О, о, давай, запускайся. Запускайся, балалайка. Газер. Що це ти? Вдруг вирішив херней позаниматься. Так, без 10 сім. Без 10 сім. Зараз я піду куплю додому кави і будемо працювати. А, ще помитися помиюсь, бо я їхав полями. Вся машина геть пильна. Так, поки я не забув, скину одометр. От. Це по трасі в мене вийшла витрата 6,3. От. Ну, я, правда, це не тільки по трасі, я там ще їздив з міста в село, з села в місто, туди-сюди, коротше, катався. Так. Все, кави купили, а то закінчилась кава в машинці вдома. Немає як попити кави. Так. Де я мию машину? Де я, за скільки я мию машину? Ось о, де я мию, ось о, Волзький провулок. Волзький провулок. Якщо швиденько, то на роботі 5 хвилин і все. І ти чистий і сухий. Добрый вечер. Работает робот? Да. Так, помив я машинку з активною пеною, з цим, з воском за 240 ГРН. Що він стоїть? От. Зараз. Простояв я довго, щось нічого нема. 19:48. Отримав перше замовлення. Поїдемо десь. Де ми поїдемо? У нас сумасшедший тут маршрут. Цілих 500 метрів. Дебіли, блядь. Цілих 500 метрів за 105 гривень. Ну а що? Що робити? <laughs> Так. Будемо працювати. Стартуємо 4 годинки. Будемо працювати сьогодні. О, і Uber летить. Маяковського, компасний. Так, треба вимкнути його. Так, що я вам хочу сказати? Зараз 21:05. І знаєте що? Оце я зробив перше замовлення. Оце в мене було перше замовлення. Було замовлення по Uber. Шикарне замовлення. Сіті, ой, Сіті. З цього, з фуршета на Середньофонтанській. Я приїхав на Екатерининську Дерибасовську. От. 167 гривень по комфорту по Uber. Дали 200. І сказали, ні в чому собі, дядя Слава, не відмовляй. Так що я навіть не розстроївся, що перше замовлення у мене була лижа. Я приїхав на вулицю Привозну, а люди десь, я вже забув, де вони сказали, вони знаходяться, але зовсім не там. І відмінив я то замовлення. Звісно, компенсації ніякої не було, бо там подача була менше кілометра. Компенсація не прийшла. Вони відмінили замовлення. Так що працюємо далі, подивимось, що сьогодні буде. Ось 21:06.
І телефончик дзвонить. Так, і знову мені прийшов Uber. Як не дивно. Уклон щось нічого по фільтрам не заходить. Ефіра почти нема. Вообще повний хлам. Да уж. Відпочив я і приїхав в такий от цей. О, я не пристегнувся. Думаю, що воно пищить. Що значить отдохнув? А, отдохнув. Де я їздив відпочивати? <laughs> Відпочивати я їздив у село до мами. От. Їздив, відпочивав. Ремонтував кришу, міняв крани. Короче, куча роботи в мене була. На кладбище їздили 1 числа. От. Пам'ятник баті замовили. Таке, короче. 8 днів пролетіло як один. Отакі ось справи. Отакий в мене був відпочинок. Так, 185 гривень, 320 уже у нас чистими. Ну, непогано. Uber непогано рахує. 185 чистими за, ну не знаю, сколько тут кілометрів. Переулок Кренкеля. С Екатерининской? Нет. Откуда я? С Греческой. С Греческой. Музей нумизматики. Сколько тут будет? Километров 5? За 185 чистими шикарно. Шикарний вид. Зараз я десь тут на шампанському стану. Почекаю наступне замовлення. Ой, болт прийшов. 94 гривні. Ладно, відвезу. Вроді щось я не подивився, у мене радіус 2 кілометри стояв. І коли я його успів клацнути на 2 кілометри, не знаю. Зараз сюди і приїду. 94 гривні. <laughs> Так, 94 перетворилось на 108 і почалась тривога. От. А що я тут проїхав? Кілометр по замовленню. Ну і подача трохи менше. Так, Госпітальний переулок, Одеса, Одесская область. І куди ж це вони їдуть, Одеса, Одесская область? Хрен його знає. Таке я не беру. Ну от реально. А, уже пропало. Одесса, Одесская область. Куда це Одесса, Одесская область? Може взять зателефонувати? Хрен його знає. Так, а вот и уклоновське щастя прийшло. 5,46 за 250. Я це люблю. 1,7 кеф. Їдемо. Їдемо. Куда ми їдемо? Вера Инбер 5, конечно. Шикарно. По пути остановка, можно сказать. Ну. Так, Ланжерон. Аркадіївське плато 180 гривень. Щось Болт ти слабовато. З Ланжерона на Аркадіївське плато щось маловато буде. Короче, що я хотів сказати. От вони з цими п'ятисотками, наче нарочно це роблять. Міняють у таксистів. Только виїхав, одну пятисотку сразу всунули. Сейчас опять дают пятисотку. Говорю, блин, что смеетесь или что, говорю. Обменный пункт, я постоянно должен бегать менять. Да не. Ну, сразу нашлось без сдачи. Так, все, все включив. Все включив, чекаємо. Сабанський, космонавта Комарова. 133, Маразлиевская на маршала Говорова. Ой, да, слабовато. Болт, по-моему, я тебе, блин, выключу. Ланжерон, Тираспольская 1. 140. Ну, таке.
Бізнес. Спускайся на лонжерон і за 130 гривень подимайся. Так, ладно. Зараз десь тут стану. Що тут? Канатна 102, Радужний. Тоже до побачення. Тоже до побачення. Та що ж таке? Болт. Скасовано. Добре. Так. Так. Як мені краще поїхати? Прийняв я лонжерон арку. І це добре. І недалеко. І поїду я недалеко. 3,5 за 160. Якось так. І стоять не надо. І, в принципі, непогана сума. Так що. Та й таке. Так, а тут що летить по Уберу? Ні, не цікаво. Так, Калітон прийшов на Сигетскую 180 ГРН. Поїхали. Поїхали! Вже 22:42. Що думаєте? Хоч рябчик я сьогодні зроблю чи не зроблю, а? Рідні. Рідні, скільки я сьогодні зароблю? Пишіть там в коментарях. Я всі коментарі читаю. Навіть Олега. Всім дякую, щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші лайки. Інклюзивний пляж. Та ти шо? Та ти шо? Ви в'їжджаєте до зони платного паркування. Та да. А що, ще тут є платне паркування? Ні, вже нема. Вже будку прибрали, можна заїжджати на ночовку. <laughs> З ночовкою. Ай, бля. Так, а де ж вони вийдуть? Бувають, туди виходять, бувають, сюди виходять.
Як ви думаєте? Точка в мене стоїть тут туди далі. Зараз я стану десь подивлюсь. Може, набрати їх. Ну. Ні, вже хтось стоїть там. Хто тут у нас? Валентина. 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 Так, взяв я замовлення по банду. 427 гривень за 3 кілометри. <laughs> Тільки щось. Так, а скільки там? А, ну 545 замовлень, я так думаю, що вони мене дочекаються. Бо я вже летю. Подача, подача, да. Подача конська. Я навіть не буду вам казати, яка. Але фініш буде в центрі, і це мене дуже тішить. Так що погнали. Ти що, блядь, долбоёб или що, нахуй? Рагуль ёбаний. Так, щось бахкає. В общем, бондик мене виручив. 3,3 кілометра, 481 гривня. Що, будемо відпочивати. Хоч там і наценки. А, вже 47 хвилин, все. Все. Вимучав. Вимучав сегодня я реально смену свою. Вот такі пару замовлень таких цікавих мене виручили. Там з шампанського. Блін, забув музику вимкнути. З шампанського замовлення було на Сігетську 180, непогано. Потім було 250 за 5, ще не було таких націнок. Були такі, отакі тільки були. От. Зараз я приїду додому, зніму фіналочку. От. І все, і будемо прощатись.
Так, давайте швиденько підіб'ємо підсумки сьогоднішнього дня. Так, що у нас вийшло? Статистика. 490, 479, ну 480. 480 додати Бонд. Ой, сьогодні 481, 481 дорівнює відняти, скільки тут відсотків? Ого, <laughs> 58 гривень майже. 58 дорівнює Болт. А по болту, по-моєму, у мене взагалі одне замовлення було. 88,56. Додати 88. Додати Uber 320. 320. Дорівнює 1311. 40 кілометрів я проїхав, ну це з поїздками там на мойку, з возвратом сюди додому, з останнім замовленням. Ну, хай буде 40, да. Поділити на 40 кілометрів. Це від старту до... Коротше, від дому додому. 40 кілометрів. 32 гривні 77 копійок вийшло за кілометр. І 4 години 327 гривень вийшло в годину. За одну годину. 12 ночі вже. Ну, що вам сказати, якось так сьогодні вийшло. Що маємо, то маємо. Вже, звісно, не літо. Робота не така прямо. В вихідні, звісно, можна було делать. О-хо-хо-хо! А тепер, що маємо, то маємо. Добре. Всім хочу побажати любві, добра, удачі, миру, п'ятисоток без здачі, замовлень по піздачі. Так, а я пішов додому, до хати, як то кажуть, відпочивати. Все, пока-пока. Побачимося в наступному відео. Пока. <laughs>